Вправа тисяча сто два. Обчисли значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо перше завдання. Якщо х дорівнює мінус вісім цілих п'ять десятих, y дорівнює сім цілих дев'ять десятих. Ну що ж, записуємо то значення нашого виразу, записуємо х додати мінус три, додати y буде дорівнювати. Замість х підставляємо мінус вісім цілих п'ять десятих, додати мінус три, додати. Ну, а замість y підставляємо сім цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності спочатку порахуємо суму додатніх, а потім від'ємних чисел. Тоді це буде дорівнювати сім цілих дев'ять десятих, додати, переносимо, додати. Так, ну і записуємо в дужках мінус вісім цілих п'ять десятих, додати мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сім цілих дев'ять десятих додати. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо знак мінус. Ну а в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус вісім цілих п'ять десятих буде вісім цілих п'ять десятих додати. Модуль мінус три це буде три. І це дорівнює сім цілих дев'ять десятих додати. Ну що ж, записуємо в дужках мінус. вісім цілих п'ять десятих додати три, це буде одинадцять цілих п'ять десятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус одинадцять цілих п'ять десятих це буде одинадцять цілих п'ять десятих відняти. Модуль сім цілих дев'ять десятих буде сім цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. Ну а зараз знаходимо різницю. одинадцять цілих п'ять десятих. Спочатку віднімемо сім цілих, то одинадцять мінус сім це буде чотири цілих п'ять десятих. Ну, запишемо у дужках чотири цілих п'ять десятих Відняти, ще залишається нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Мінус. Тепер вже можемо відняти. Це буде три цілих шість десятих. Різниця, записуємо мінус три цілих шість десятих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Якщо х дорівнює чотири, а y дорівнює одна ціла дві десятих. Ну, записуємо то. Наш вираз х додати мінус три, додати y буде дорівнювати. Замість х підставляємо чотири, додати мінус три, додати. Ну, а замість y підставляємо одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку будемо обчислювати суму додатніх, а потім суму від'ємних чисел. То записуємо, що це буде, у дужках записую чотири додати одну цілу дві десятих, додати, переносимо, додати мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, чотири додати одну цілу дві десятих, це буде п'ять цілих дві десятих, додати залишається мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, то записуємо, що це дорівнює плюс, записувати не обов'язково. Записуємо зараз як різницю модулів. Модуль п'ять цілих дві десятих буде п'ять цілих дві десятих, відняти. Модуль мінус три це буде три. Ну і це дорівнює п'ять відняти три, це буде дві цілих і залишається дві десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Тут можна записати і відповідь. Місце є. Записуємо відповідь. В першому завданні значення нашого виразу мінус три цілих шість десятих, а в другому завданні дві цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.